Вітаю всіх на каналі. Сьогодні їду на огляд BMW X7. Їду в східну частину Німеччини біля міста більшого Гера. 230 кілометрів від мого помешкання знаходиться машина. Цьому іксу нема ще навіть року, 33 тисячі пробігу. Потужна машина, 250 кВт. Ну, але і ціна там потужна, 100 тисяч євро. Отакі машини ще люди беруть для імпорту в Україну. Чесно кажучи, я б ніколи не купував таку машину, коли є варіанти електромобілів класних. Tesla Model Y набагато дешевша і набагато краща машина, але кожному своє. BMW для багатьох це рахується статус. Я так не вважаю. Мені замовили огляд, замовили перевірити машину. І я зроблю свою роботу, заодно і вам покажу. В східній Німеччині я зазвичай не раджу своїм клієнтам шукати машини взагалі, тому що обслуговування там зовсім інше, ніж в західній частині. Ну, але це нова машина, будемо надіятися, що там все клас. Та й офіціали продають. Побачимо. Заїхав попутно в Бад Нойштадт на супермаркет Альді. Вільна заправка. 8 година ранку зараз. Підзаряжусь. У мене не вистачає там 70 до повної батареї. Угу. Все працює ніби. Да, все пішло. Жодної активації, реєстрації. Спонтанно під'їхав, втикнув штекер і все заряджає. Ціни в Альді, мандарини 750 грам зі знижкою євро 69. Бульба по 99 центів, непогано. Ні, це буряки 99. А картошка по євро 89 пакет. Цибуля по 99 кілограм. М'ясо. Курятина 3,79. 400 грам. Кіло 100 ножок 4,99.
Візьму чорний хліб. Люблю я такий, 89 по знижці. Шоколад подорожчав. Оцей шоколад був завжди по 44 центи. Віскарь 5,99 був, зараз 6,99. Молоко зі знижкою євро 39, євро 35. Найдешевше 3,5%, євро 0,9. Все подорожчало, як бачите. Кава також подорожчала. Зі знижкою 9,49. Ні, є, правда, 7,99 одна. Солодощі теж, як бачите, все подорожало. Євро 99, євро 49, 3,99 на євро. 2,99 коштував такий пиріг. Як я і казав, 15 кВт потужність зарядки. Вже майже повна батарея. 413 повна батарея буде зараз 395. Коли була нова машина, було 420 повна батарея. Тобто деградація батареї виходить менше ніж 2%, 7 кілометрів. Як бачите, всі чутки про швидку деградацію батареї не відповідають дійсності. 413 кілометрів запасу я ще маю з 420 можливих при покупці автомобіля нового. От повна батарея, 413 кілометрів. Проїду на огляд, подивимось, скільки буде залишок. Зброс роблю. Окей, schon, ja, schon fertig. Ja, окей. Момент. Виганяють мене з зарядки. Вперед.
Поверніть праворуч.
Як бачите, дощ, а в дощ, до речі, витрата більша. Буду їхати 130-120 всю дорогу. І перевіримо розхід. Гірше й бути не може погоди для огляду машини. Це відчувається, що я їду в ДДР. <laughs> По навігації їду, по Google навігації. По цій дорозі ще совєтські танки їздили. Ну от я майже і на місці. Десь має бути BMW Автохаус, от він. Я приїхав.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Бачимо місце призначення. Так, де ж то мені запаркуватися? Оба, для електромашин є зарядка. Да, скоріш за все, вона безкоштовна. Треба тільки задом стати. Ну, клас. Ще й підзаряжусь, поки буду дивитись машину. Врубаємо зарядку. BMW X7, за якою я проїхав. Скоріш за все, це вона. Да, це скоріш за все вона. 99 985. Не знаю, як можна таке чудо брати за такі дурні гроші. Обслуговуй неї бери. Взяв би краще Tesla Model Y. Was kann lassen hier Auto?
Ja, hier haben Sie einen Schlüssel und dann können Sie das Auto anschauen, ne?
Угу. Diese BMW, окей. Приготували, запаркували машину для мене. Стоїть під дахом, але вся в дощу. Чому? Десь їздили на її тільки що, чи що?
Не бачу жодних дефектів. Зліва все окей. Кришка багажника. Також все окей. Ні, нічого немає. Права сторона. Права сторона теж чиста. Нічого немає. Мікро, мікро від камушка. Вибоїна. Не посічені фари. Не посічена решітка. От два пункти, ну такі, що треба під лупу дивитися. Нема нічого. Оптично машина ідеальна. Ззовні. Так, всередині. Ну, 0. 33 тисячі пробігу. Ну, от сидіння тут вже на виході не матове. Має бути отаке матове, якщо машина нова. Вона вже трошечки підблискує. Ну, але це 30 тисяч пробігу. Ремінь безпеки як новий. Кермо як з заводу. 33 тисячі 395. Ну, все як з заводу. Ніде немає подряпин. Так, з цієї сторони також все ідеально. Недоліків не бачу. Їх тут і не повинно бути. Це нова машина. 30 тисяч — це не пробіг взагалі.
Нічого немає. Заднє сидіння також. Тут взагалі, я бачу, ніхто і ніколи не сидів. Стеля Алькантара чорна. Дивиться суперово. Угу. <laughs> Кльово. Повністю все тут електричне. Угу. Класно. Ззаду тут класно їздити буде комусь. Що-що, а комфорт на висоті. Все тут суперово. Тут, звичайно, тільки для дітей. Там місця маловато для дорослих. Гальмівні бліни теж майже немає зносу. Ледве-ледве, там може 0,01 мм, 0,2 бережок. Резина як нова. 30 тисяч вона і має бути як нова. Да. Не зношена нічого. Це не по місту машина їздила. Так. Все працює. Так. Все працює, все чітко.
Не бачу я недоліків. Жодних недоліків. Прощолкаю товщиноміром на всякий випадок. Да, машина в максимальній комплектації, М-пакет. Абсолютно все. Що, проб'ємо по кузову неї товщиноміром 138, 132, 132, 114, 110, 131, 125. Що? Недобре приклав. 160, 130, 106, павутина, 106, 98, 107, 101, 115, 145, 121, 126, 126, 115, 114, 120, 120, 104, 95, 106, 106, 106, 110, 115, 119, 114, 114, 114, 105. Ні, нічого не красилося. Ну, дах ще перевірю і все. 134, 134, 90, 99 вірніше. Ні, не крашено нічого. Все окей. Заведемо її. Ну що, давайте заведемо її. Заводиться добре. Як би вона ще мала заводитись? Так, відпускаємо ручний тормоз. Давайте будемо піднімати. Ну і де вона не піднімається. Стоїть на місці. Ні, піднімається повільно просто. Люфтфедерунг працює. Да, піднялась. Да, піднялась. Зараз візьмемо, опустимо. Що? Не хоче, коли водія нема за кермом. Чи що вона хоче? На тормоз нажати може? Ні. По рахітському воно працює. Чого воно не опускає? Я не знаю. Двері, може, закрити треба. Ага, двері закрив, тепер працює. Ну да, в принципі, двері можуть підважитись десь. Стане машина. Все розраховано, щоб хтось не поламав двері, коли буде опускатись машина. Зачинив, тепер працює.
Да, тепер вона низенько. Все працює. Люфтфедерунг в нормі. Ну, давайте подивимось, що там під капотом. Що тут скажеш? Все як нове. Двигун працює як часи. Дуже і дуже тихо працює. Ну, тут все нове. Абсолютно все нове. Йду запитаю, чи можна під'єднатись через OBD. Компом перевірити. OBD в нас де? Тут. Ага, отут OBD. Все є. Іду запитаю, що капот можна закривати. Да, є тут всі екстреси. Рух по полосах, підігрів керма. Все присутнє. На великих обертах голосно. Нехай буде на авто. Ну нічого так вона дивиться з цією шкірою, зі всім. Але надійність у Тесли кожзама набагато більша, ніж цієї шкіри. Вона все рівно буде блистіти. Скоро шкіра не така надійна. Трохи поїздить машина і вже буде видно сліди використання. Ну, що сказати? Це нова машина поки що. Абсолютно нова машина. Ну що, рушає плавно, все працює. Нехай дають номери 06. Інакше як я попробую. Перевірю в ходу і все, що ще перевіряти. Що компом своїм підключатись не дають, кажуть, це офіційний сервіс. Ми можемо перевірити, будь ласка, платіть гроші, ми вам покажемо те, що хочете. Але треба назначити термін. На сьогодні нема часу, бо зайнято у нас. Отак от. Не дають підключитись компом. Але понту тут підключатися. Все тут воно буде окей, я думаю, по-любому.
Машині нема року, 30 тисяч пробігу. Ну що, сервіс. Дадуть мені зараз роздруківки всі. Та в принципі, замовник огляду їх всі бачив, я цю машину не резервував, замовник огляду сам її зарезервував, сторгував, все. Моє діло тільки подивитись машину, більше нічого. От. Іду по номери. Треба попробувати машину в ходу. Kann ich machen Probefahrt?
Nee, ist nicht angemeldet.
Nein?
Hätte der Kollege anmelden müssen.
Also 06er Kennzeichen vielleicht?
Keine roten Kennzeichen.
Nein? От так, бачите, офіціали не дають мені проїхатись. Вона зареєстрована, і номерів їх гендлерських немає. Все точно відповідає, що машина працює. Так, подивимося ще знизу, чи там ніхто не ганяв по лісах. Ні, по лісах не їздили. Все чистенько тут. Ну от і все, отакий огляд. Компом підключитися не дають, проїхатися не дають. Зараз буду дзвонити замовнику огляду. Не знаю, як так на машині не проїхатися. Взагалі це ненормально. Ну і що ж не на реєстрації вони мають дати 06 номера, гендерські. В принципі, недоліків немає, нічого. В машині абсолютно всі опції. Доводчики є також. Єдине, чого немає, це продувки сидінь <laughs> немає. А так все є. Все повністю електричне. Максимальна, максимальна комплектація з М-пакетом. Ну все, огляд проведено. Несу ключик назад. Не дуже тут вони розговорчиві, не дуже вони гостеприємні, нічого не дають. Що міг оглянув, та в принципі більш нема що тут і оглядувати. Зателефонував я замовнику огляду, машину купує. Машина йому сподобалась, все окей. Іду віддавати ключик.
Машина оглянута, ну не зовсім. В ходу не перевірив, не дають. Дають гарантію, що все окей. Машина, в принципі, як нова. Компом під'єднатись не дають. Ну це, в принципі, не дивно, багато хто не дає компом під'єднатись. Іду віддавати ключі. Так, машину зарядити не дали. Взагалі нічого тут не дають. Ну нічого. Не дають, то не дають. Їздити не дають, машину зарядити не дають. Нічого тут не дають. Буду я їхати звідси. Свою роботу зробив. Наскільки це було можливо, поїхав назад. Але відчувається, що це Східна Німеччина, ДДР бувша. Тому що це неправильно, коли навіть зарядитися на машині не дали на автохаусі. Приїхав клієнт машину дивитися і не можуть активувати зарядку навіть. В такій ситуації був не раз і без проблем заряджав машину. А тут все так, як в Совдепії. Зарядку на BMW зажали, спробую по дорозі назад заїхати на Ікею. Може, там вдасться на шарка. А як ні, то буду на суперчарджері рядити за гроші.